Любі друзі, давайте разом з'єднаємося з цією молитвою. Псалом 58. Зараз іде дуже важкий час, тривоги навколо. Будемо молитися за захист усіх нас. Керівнику хору мотив «Не згуби» Міхтам Давидів, коли Саул послав людей стерегти його дім, щоб убити його. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, захисти мене від тих, хто підноситься проти мене, від тих, що чинять беззаконня, визволи мене і від людей кровожерних, врятуй мене. Ось вони чатують на душу мою, сильні змовляються проти мене. Не за беззаконня моє чи гріх, Господи, немає беззаконня в мене, але збігаються вони й готуються до нападу. Піднімися назустріч мені й поглянь, Ти, Господи, Боже воїнств, Боже Ізраїлю, пробудися, Боже, покарати всі народи, не помилуй жодного з нечестивих зрадників, сел, міст, Господи. Вони повертаються в сутінках вечірніх, виють, немов пси, обступають місто звідусіль. Ось вивергають вони ганьбу в устах у них мечі, на їхніх язиках приказка, хто чує. Але Ти, Господи, посмієшся з них, поглузуєш з усіх народів, сила моя, Тебе я пильную, очікуючи, адже Ти, Боже, твердиня моя, Бог, що милує мене, піде поперед мене переможно, Бог покаже мені падіння супротивників моїх. Не вбивай їх, щоб не забув мій народ, розкидай їх силою своєю і кинь їх до лілиць, щите наш владико. Гріх вуст їхніх – це слова, що губи їхні промовили, нехай впіймані вони будуть гординею своєю. За прокляття й кривду, що вони розповсюджують, знищ їх у гніві, знищ, щоб не було їх, тоді відомо стане аж до країв землі, що Бог володарює серед Якова, села, міст усіх Україні. А вони повертаються в сутінках вечірніх, виють, немов пси, обступають місто звідусіль, села, всю країну. Вони вештаються в пошуках їжі та, не наситившись, ночують. А я буду співати про міць Твою і вранці радісно про милість Твою виспівувати, адже Ти був для мене прихистком, притулком у день моєї скорботи, сила моя, Тобі я співатиму. Адже Ти, Боже, твердиня моя, Бог, який милує мене.
Дорогоцінні, молимося зараз, йде дуже страшна війна. Молимося за кожного, щоб Господь захистив, щоб Господь помилував. Амінь.